Т.Шевченко «У тієї Катерини хата на помостці». У тієї Катерини хата на помостці. Із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен босий, другий Іван голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: "Брате, якби я був багатий, то віддав би я все золото оцій Катерині за одну годину". Другий каже: "Друже, якби я був дужий, то віддав би я всю силу за одну годину оцій Катерині". Третій каже: "Діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину". Катерина задумалась і третьому каже: "Єсть у мене брат єдиний у неволі вражій. У Криму десь пропадає. Хто його дістане, то той мені, запорожці, дружиною стане". Разом повставали, коней посідлали і поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в козлові на кіл посадили. Третій, славний Вдовиченко Іван Ярошенко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. "Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати". Катерина подивилась та й заголосила: "Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила, одурила". І Катрина додолу скатилась головонька. Йдемо, брате, з поганої хати. І поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорнобриву в полі поховали, а славні запорожці в полі побратались.